Друзі, всім привіт! І сьогодні хотів би з вами поговорити про фільтрацію, а саме про битовий, скажімо так, сегмент. Тобто ті фільтра, котрі ми використовуємо безпосередньо в наших, скажімо так, домашніх умовах і, скажімо так, бажано їх використовувати, бо, на жаль, вода у нас йде не дуже чиста для того, щоб врятувати наше сантехнічне обладнання, а також обладнання типу посудомийних машин та пральних машин. Використовуються деякі фільтруючі елементи, котрі, рятують це обладнання, як і змішувачі, так і нашу арматуру в унітазі, наші бойлери, скажімо так, дуже багато обладнання, котре використовують воду в нашому будинку. Тому давайте зараз пройдемося, що воно, яке воно буває і для чого воно потрібно. Тобто давайте спочатку відкриємо звичайну колбу, котру, я би рекомендував ставити в кожному будинку, в кожній квартирі, тому що, скажімо так, вони не дуже дорогі, а рятують обладнання, котре у нас встановлене дуже дороге. Тим більш, даже я рекомендував ставити дані колби на систему опалення. Тобто у нас все одно вода набирається безпосередньо скажімо так, з нашої системи водопостачання. І бувають такі системи, що, скажімо, водопостачання і опалення трошки не з'єднання одна з одною. Тобто бажано ставити, скажімо так, хоча б звичайну просту колбу безпосередньо на вхід водопостачання або в наш будинок, або в нашу квартиру. Тобто виглядає це звичайна колба. Звичайна колба немаленького розміру, вона буває різного розміру. Давайте я ще раз ще достану велику. Трошки не дуже вдало відкрили, але я думаю, що вже нічого страшного. Добре, так, достаємо ще велику колбу. Достаємо ще велику колбу. Так, дивіться, зразу в комплектах йде що до великої, що до малої. Йде у нас. Заберемо це, дістанемо зразу це. А, там вона була відкрита з іншої сторони. Я молодець.
Так, добре, дивіться. В комплектах у нас до цих колб зразу йде комплектація. Комплектація у нас йде, тобто саме монтажне кріплення, за допомогою якої встановлюється безпосередньо до стіни. Хоч це малий, хоч це великий. Тобто у великої колби вже металеве кріплення, у малої йде пластикове. Йдуть якраз саморізи, гвинти, як їх назвати правильно, не знаю, гвинти, скоріше всього, більше, котрі вже за допомогою них монтується сама колба. Тобто це не на стіну, це прикручується до самої колби кріплення. Ну і, звісно, йдуть у нас ключі для того, щоб ви могли відкрити колбу і замінити сам картридж самій колбі. Тобто, ну, велику, я думаю, я вам розкручувати не буду, вона виглядає точно так же, як і мала, просто вона більшого розміру і вона служить для того, щоб пропускати більше води через себе. Тобто ресурс у неї буде набагато більше, ніж у малої колби. Тому в залежності від, скажімо так, потреби водопостачання, підбирайте також обладнання, щоб воно підходило до вашої системи. Тобто, як виглядає сама колба? Тобто, у нас є верхня частина. В чому плюс, зразу скажу по Анові, тобто тут у нас металеві вставки зразу, латунні вставки стоять. На багатьох дешевих колбах тут просто пластик. І просто цей пластик можна дуже швидко зірвати. І також у нас зверху йде клапан. Для чого цей клапан? Цей клапан служить для того, щоб розповітрити колбу. Тобто, коли ви міняєте картридж або то нова система, тобто у вас, коли запускаєте воду, все одно тут залишиться повітря. І за допомогою цього клапану ви просто стравлюєте повітря з цієї колби. Тобто ви натискаєте його до того моменту, поки не почне текти водичка. І просто його все відпускаєте, і все, клапан буде закритий. В чому плюс на цій колбі? Тут є ще два ущільнювачі. На багатьох дешевих варіантах в основному стоїть один ущільнювач. Ну, це, скажімо так, набагато краще, ніж один. Так, і отак у нас виглядає колба. Всередині у нас є зразу технічна інформація по цій колбі. Да, де у нас тут, в принципі, все розписано, як вона монтується, як вставляється картридж. Так, добре. Так, йдемо далі. Тобто у нас ми на вході встановлюємо цю колбу, і нам треба в неї ставити картридж, тобто сам фільтруючий елемент, котрий буде фільтрувати воду, котра буде заходити до нас. Добре, так, йдемо далі. Беремо картридж. Тобто картриджів, скажімо так, основних є два варіанти, а більш таких вже, скажімо так, специфічних, котрі вже фільтрують, скажімо так, більш направлений напрямок. Їх вже буває декілька варіантів. Ну, скажімо так, пройдемося по основним двом, і один я взяв картридж з гранулованим Активованим вугіллям. Тобто основні варіанти у нас є поліпропілен і у нас є поліпропіленова нитка. В чому їх різниця? Тобто вони бувають, по-перше, вони бувають різних мікрон, тобто частинки, котрі вони можуть фільтрувати. І по-друге, скажімо так, якщо взяти більш великі частинки, то у нас поліпропілен цей буде більш краще фільтрувати, ніж нитка. Хоча, що, знаєте, з досвіду вам розкажу, скажімо так, у нас люди в області дуже люблять нитку. Чому нитку? Тому що далі можна використовувати, підв'язувати розсаду і всяке таке. Тому тут вже вибір за вами. Також іноді встановлюють активоване вугілля, ну, в основному все вже встановлюється, коли у нас йде не звичайна колба одна на вхід, а коли у нас йде трійна система, де у нас стоїть поліпропілен, нитка і вже вугілля, щоб більш краще відфільтрувати дану воду. Так, друзі, якщо ми беремо колби більшого розміру, в принципі, принцип там той же самий, але в основному вони йдуть вже картриджі, йдуть вже більшого розміру. От такого розміру йдуть картриджі, і воно в основному йдуть або поліпропілен, або поліпропіленова нитка. Так, ще бувають колби трошки меншого розміру. Тобто це звичайна побутова колба, це BB10 колба і є ще BB5 колба. Тобто вона половину менше за цю колбу. Тобто, ще раз повторюся, колби підбираються безпосередньо в залежності від потреб в водопостачанні. Тобто від скільки нам кубів треба, від того ми і підбираємо безпосередньо колби. Тому що якщо у нас потреба у воді дуже велика, оці картриджі будуть дуже швидко виходити, скажімо так, з ладу. І точніше, вони просто будуть вже не будуть фільтрувати те, що мали фільтрувати. І тому у вас заміна буде набагато частіше, ніж якби ви поставили велику колбу. Добре, і ще хотів розказати вам про два таких побутових фільтра, що теж дуже часто використовуються. Перший фільтр — це у нас фільтр для пральних і посудомийних машин. Так, зараз ми його відкриємо і покажемо, як він виглядає. Тобто дані фільтра у нас встановлюються перед посудомийною або пральною машиною, і вони захищають то обладнання безпосередньо від накипу більше, скажімо так. Тобто вони завдяки своїй засипці забирають ті елементи з води, котрі нам дають накип. Тобто накип на наших тенах в нашому обладнанні, накип на наших Взагалі на нашому обладнанні. Тому дуже раджу використовувати отакі прості фільтри. Вони не дуже дорого коштують і, скажімо так, от засипки хватає на дуже багато часу. Тобто, от ресурс, до речі, тут написано ресурс 7 тисяч літрів. Тобто на пральну і посудомийну машину, нам, в принципі, вистачить вона дуже довго. А воно захистить реально наше обладнання від того, що там буде накип, і просто воно довше поживе. Так, і ще один фільтр, що теж дуже цікавий, але цей фільтр буде, скажімо так, цікавий для тих людей, у котрих є особняки і у котрих є безпосередньо септики стоять. Тобто, в чому у нас, що він нам допомагає робити, скажімо так, правильно сказати. Тобто, коли у нас є особняк, коли у нас є септик і коли у нас є конденсаційний котел. В чому, скажімо так, є такий момент, чому не можна зливати конденсат з котла безпосередньо в систему каналізації. Тобто в септиках у нас там живуть бактерії, котрі допомагають, скажімо так, переробляти, скажімо так, ті речовини, котрі у нас знаходяться в септику. І якщо ми будемо зливати конденсат безпосередньо з котла, це дуже агресивна речовина, і вона просто-напросто буде вбивати ті бактерії. І для того, щоб ті бактерії прожили набагато довше і використовуються, скажімо так, виправлюсь. Тобто, якщо у нас конденсаційний котел, або нам треба щось ставити, щоб нейтралізувати той конденсат, або нам треба виводити безпосередньо вже конденсат від котла безпосередньо десь в іншу сторону, вже мимо септика, десь в самі відстойники. Щоб нам не заморачуватися, ми можемо встановити отакий фільтр. Тобто це і є той нейтралізатор безпосередньо конденсата. Тобто він у нас ставиться на зливу конденсата і безпосередньо вже після нього можна зливати зразу в звичайну каналізацію, котра йде на септик у нас. Тобто нам не треба заморачуватися і робити окрему магістраль, котра буде обходити у нас септик. Тобто завдяки цьому фільтру ми можемо безпосередньо вже зливати все в нашу каналізацію. Тому раджу вам теж для купівлі таку річ. Реально дуже, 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 дуже гарна і дуже рятує дану ситуацію. Ну, друзі, в основному оце все, що я вам хотів розказати про фільтрацію, скажімо так, про побутову фільтрацію. Якщо її розділити, скажімо так, там ще може бути багато варіантів, починаючи від кабінетів і закінчуючи великими системами фільтрації. Тобто даний вид фільтрації, як кабінети, як і системи, ми вже безпосередньо підбираємо, якщо у нас дуже велика проблема з водою. Скажімо так, якщо то квартира, то в основному у нас попередньо вона очищається на насосних станціях. Ну, але якщо ми хочемо більш таку вже чисту воду, яку можна пити, то ми можемо встановити безпосередньо кабінет. Тобто це невелика система фільтрації. Я думаю, що може ми вам У наступних відео покажемо її, якщо вона приїде, бо там якраз від компанії Viessmann з'явилась нова система кабінетів. І я думаю, що цікаво буде її якраз розібрати і мені подивитися, якраз вам показати, що воно з себе представляє і чому це теж дуже цікава річ, якраз річ така, що використовується в квартирах, бо вона невеликих розмірів, а отримуєте, в принципі, повноцінну систему фільтрації. І також, якщо ми беремо вже більш глобальну систему фільтрації, вони вже використовуються в основному у нас в частних приватних будинках. В приватних будинках для чого? Бо іноді вода зі свердловин буває дуже, дуже поганої якості. І для того вже і використовують безпосередньо системи фільтрації. Але що важливий момент, перед тим, як десь замовляти систему фільтрації, тобто вони бувають дуже різні. І перед тим, як замовляти, вам обов'язково треба зробити аналіз води, для того, щоб зрозуміти, яку систему фільтрації вам вже треба безпосередньо підібрати під вашу воду. Тому що, скажу вам так, навіть вода на відстані, скажімо так, от, сусід, наприклад, отак, от багато хто. Та от в мене сусід робив, в мене є аналіз води. Друзі, є такий момент, що от іноді сусід робив, а аналіз води робиш, і він дуже кардинально відрізняється, тому що могли попасти в різні слої водяні. Може бути взагалі на відстані, там, скажімо так, 50 метрів зовсім різна вода. То вже залежить від геології, від самої землі. Тут ми на це ніяк не можемо впливати, тому обов'язково робіть аналіз води і робіть аналіз води вашої свердловини, не якоюсь там сусідською, а саме вашої свердловини. І бажано робити аналіз води, скажімо так, якщо у вас нова свердловина, ми не набираємо зразу, ми спочатку прокачуємо свердловину, а потім вже набираємо воду, бо коли свердловина не прокачана, там дуже багато є домішок, і у вас просто буде неправильний аналіз. Ви заплатите за цей неправильний аналіз, вам в подальшому підберуть неправильну систему очистки і, скажімо так, вона не буде працювати так, як мала би працювати, як ви хотіли, щоб вона працювала. Тому обов'язково робіть аналіз води, а після цього вже звертайтесь до професіоналів, котрі підберуть вам систему безпосередньо під ваш аналіз води. Також ви можете звертатися до нас за підбором, тобто нам потрібен буде тільки аналіз, і вже наші інженери підберуть систему саме під вашу воду. Друзі, ну так, в принципі, в основному, що я хотів вам розказати про систему фільтрації. Якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях або звертайтеся по контактам в описі під відео, і наші менеджери допоможуть вам у всіх хвилюючих вас питаннях. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, діліться даним відео, ставте вподобайки, гарного дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.